Олексій, сьогодні команда під час товариського матчу з Кішвардою здобула позитивний результат з переконливою перемогою з рахунком чотири нуль. Що скажеш про цей матч, про гру своєї команди?
Ну, е, скажу, що е, ігри з Кішвардою, вони для нас завжди принципові. Це наша е, братня е, академія, з якою ми співпрацюємо, в якій грають е, наші вихованці. І, само собою, ці матчі завжди принципові. Е, По грі можу сказати, що е, перший тайм був доволі рівний, е, е, не було багато гольових моментів е, не біля наших воріт, не біля воріт е, суперника. Нам вдалося забити один м'яч е, завдяки помиль- помилці гравця суперника. Е, А другий тайм вийшов набагато краще в нашому виконанні. Е, про- Провели багато хороших е, атак, е, грали в доволі змістовний футбол, е, не помилялися в обороні, е, використали три своїх нагоди, забивши три м'ячі. Але треба сказати, що е, у другому таймі могли забити і більше. Е, В цілому задоволений грою хлопців.
Що скажеш про, про Кішварду? Чи вразив чимось суперник? Якщо брати попередній матч, то чим, чим відрізняється цей поєдинок і минулі матчі, де ви зіграли не так феєрично, як сьогоднішній?
Ну, е, треба сказати, що минулий матч з Кішвардою ми програли з рахунком два один. Е, сьогодні була вже зовсім інша гра. У нас команда виглядала набагато краще. Це пов'язано з тим, що ми поступово будуємо нову команду. Е, якісь взаємодії вже виходять, які ще не дуже. Але сьогодні е, ми були е, краще, виграли заслужено. По е, команді суперника можу сказати, що е, фізично сильна команда. Е, хлопці е, потужніші е, за наших, е, десь е, переважають у зрості. Але, е, мабуть, нам вдалося знайти якісь ключі е, у роботі з м'ячем, переміщеннях, е, комбінацій-, комбінаційній грі, завдяки чому ми змогли обіграти доволі непоганого суперника сьогодні.
Якщо брати перший тайм і другий, то в першому таймі ми більше оборонялися, грали від захисту, а от у другому таймі ми повністю перейшли на половину поля суперника, і вже суперник змушений був фактично левову частку другого тайму оборонятися і вести захисні дії. І в результаті три рази розпочинати в другому таймі, розводити м'яч з центру поля. От в фізичній кондиції чому сильніші?
Я думаю, що, е, перший тайм, е, така гра була пов'язана з, е, Е, Тим, що е, хлопці е, десь були скуті, е, не впевнені у собі, е, далася взнаки і дорога, е, ранній підйом.
З чим це пов'язано?
Е, В перерві вдалося донести якісь речі, е, вселити впевненість в собі, заставити їх е, грати у свій футбол. Е, Я думаю, завдяки цьому ми змогли у другому таймі показати хороший малюнок гри і непоганий результат.
Які плани на майбутнє, на перспективу?
Е, Зараз, е, завдяки керівництву академії, у нас е, майже кожну неділю є міжнародні ігри або турніри. Е, Наступному тижні ми їдемо у Словаччину, де у нас будуть дві гри із командою Дьора і е, командою е, ДАЦ Дунайська Стреда. Е, Тому готуємося до цього виїзду. Е, Треба сказати, що е, дякуючи нашому керівництву, у дітей є можливість е, відвідувати е, закордонні країни, е, грати з, е, з суперниками з різних країн, е, що дуже цікаво і, на мій погляд, дає набагато більшу користь, ніж грати з одними і тими ж командами в Україні.